Спасибо, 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 спасибо. Вітаю, дорогий підписник. Хто мене там дивиться? Ніхто. Ну, тоді я буду місити гімно. Пу-пу-пу-пу. В плані земельки, котру я буду тупцяти. Я не знаю, як мені пройти. Може, їм заплатить, можу хоч комусь із долгівців. Для того, щоб до бару пройти 100 рентген.
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Чому не можна пройти? Там наша територія. У мене справи до бармена. А, бармен повідомив нам про тебе, ти можеш пройти. Спасибі, що допоміг нам відбитися від кабанів. Отримуй зароблене. Спасибі. Тобто, якби я не допоміг відбитися, то мені би ніхто не дав пройти. Так, це аномалії, це не артефакт. Так, оце, оце і нормально. Треба <laughs> перед собою гвинти кидати, я ж забув, що я в аномальній зоні. Давай. Я хочу перейти до бару, а в барі буде бармен. Так, я пам'ятаю, тут собачок буде багато, кабанчиків. Одного кокнули. Ліпше б не кокали, бо у нього все одно нічого корисного для мене немає. Тут нічого не цікавого. Ой-ой-ой, це ж та смердюча собака. О, Сидоровичу треба віддати оце. Оцей хвіст псевдособаки. Мені б до Сидоровича <laughs> дібратися, до нього так далеко йти. Той злий до мене біжати буде. На могилах зазвичай є лут. Але не тут. Йоп твою. Та кепські собаки. Та не кусай мене. От собака гадіна покусала мене, і я умер. Я ж не на базі боргу. Ні, тут нормально. Псевдособака. Ні, врятувати сталкера, врятувати сталкера, врятувати сталкера, врятувати, давай, давай, давай. Ай-яй-яй, все.
Гадіна. А, тут вирішив мене нагодувати, певно, цими хвостами, щоб не просто так я ображався, що б'юсь. Взяли і вбили новачка. Чуєте, псіни? А, прекрасно. Ну, це класно. Мені би Сидоровичів би віддати. Мені бажано б їх на дорозі бивати, для того, щоб мені було їх легко залутувати. Як же мені до новачка того встигнути? Ловіть. Ти де? Паскуда. <laughs> Хтось може подумає, що я добив того новачка, але його вже вбили, тому я гранати почав кидати. Ні! Шнеля, шнеля. Нацистен швайнен. Кусає взагалі слабенько. Ні, куди ти? Ти що? Ой. Ніж твій А нема хвоста? Вбивають тут людей. Собаки. Цих я гранатою накрив. А де остання псіна? Бідна собачка. Взяла і вмерла. Якийсь маньяк з пістолетом тут ходить. Блін. Я би Сидоровичу хотів віддати. А нема, нема, халяви нема. Хочеш отримати хвости? Заробляй сам. З кимось треба говорити, чи так пропустять? Проходь, не затримуйся, чого вп'явся. Перед тобою була якась бійня, що сталося? Ці рештки минулої хвилі мутантів, що пройшла перед викидом. Дня 3-4 затишшя, а потім буде нова хвиля. Якби не ми, ані бару, ані довго вже б не було. За останній заслін від зграй мутантів багато тут полягло.
Я б хотів щось довідатися. Я тут вперше, чи можете розповісти? При аварії в 86-му році тут була промислова зона, тепер, як розумієш, лишилися тільки рештки. Біля ангара в підвалі знайдеш бар 100 РЕНГЕН. Там збираються сталкери з усієї зони. Місцевий торговець працює барменом. Утримує, так би мовити, приміщення та забезпечує асортимент. І йди туди, якщо хочеш поторгувати, поспілкуватися або цікаво щось отримати. Або новини останні довідатися. Ще є арена, де можна побитися із мутантами, грошиків заробити. Неподалік арени знаходиться база угрупування Борг. Якщо ти хочеш спробувати вступити до Боргу, тобі треба туди. На місці дізнаєшся, до кого звернутися. А вся ця територія знаходиться під захистом Боргу. Тому доведеться акуратно поводитись тобі. Даремно не вимахуй зброю, якщо не хочеш, щоби тобі прострілили сраку. Підскажи, де бар? У підвалі за ангаром. Я тобі позначу на карті. Ти сказав, є борг на карті. Давай. У мене нічого немає на прикметі по роботі, каже він. Так, оце гімно я тобі продам, що буде трошки легшим. Сидоровичу хвіст би віддати, щоб квестик здати. Территория долга. Применение оружия в пределах лагеря запрещено. Нарушителя ждет расстрел. Оце база боргу.
Иди своей дорогой, сталкер.
Ну добре, не туди, може, зайшов. За ангаром. Ні, ну виходить, я правильно йду. Ні, неправильно. Піду зараз піднімусь. Якщо мене не кокнуть, то... По ідеї, я роблю все правильно в цьому житті.
Иди своей дорогой, сталкер.
Що можеш цікавого розказати? Недавно знищили зону Янтар. Там чимало накришилось сучого пламені. Там дослідницькі лабораторії, ще мертвяків навколо них завжди багато. Регулярно на підмогу вченим доводиться метати.
Иди своей дорогой, сталкер.
А пройти, я пройти хочу. Арена. Ти хто? Привіт, є новий бій для тебе. Ні-ні-ні, поки що ми з тобою. Поки що ми з тобою з цим почекаємо.
Так. На арені я в наступний раз поб'юся, а зараз я хочу піти до бармена, знайти його, якщо він існує. Це арена. О, це бар. В барі попродаю, а потім піду на арену. Буде мене окреме відео, де я буду на арені, тупо буцигарить всіх, що буду бачити. Тут ще такий прикольний ефект рушія, те, що коли ти входиш в поворот, <laughs> коли бігаєш, то ти наче інерцію маєш.
Проходь, не затримуйся.
Ти хто?
Проходь, не затримуйся.
Жорік. Метрополітен. До речі, я можу підібрати зараз весь цей хліб, і ніхто навіть не буде з претензіями.
Як справи? Вітаю, Мічений.
Вітаю, мічений.
Приніс документи з агропрома.
Ні. Чи приніс я документи з агропрому? Я не пам'ятаю, що ти мене питаєш. На.
Чудова робота, Мічений.
Да.
Нарешті документи в нас.
Да.
Тепер мені треба в них розібратися. Може, довідаюсь, як пробитися на північ. До речі, якщо тобі потрібні гроші, можеш піти розважитись на арені. Власника арени кличуть Арні. Його координати я тобі вже скинув.
Не парилися над його ім'ям.
Значить так. За документами, котрі ти приніс із агропрома, я тут починаю дещо розуміти, але даних не вистачає. Тут зазначено якусь лабораторію X-18. За описом вона схожа на полишені підземні приміщення у темній долині. Доведеться тобі туди збігати і добути решту інформації. Тільки лабораторія та закрита, і щоб відкрити її, знадобляться два електронних ключі. Один я тобі дам, а другий забереш у кабана в темній долині.
Коротше, треба забрати ключ у кабана, а один мені ключ дали, щоб піти в лабораторію X18.
Усе, що слід зробити, отримати другий ключ від лабораторії X-18, зайти всередину і добути відсутню частину документів.
Ну, це пояснює.
Не забудь дістати костюм, що захищає від радіації, бо без нього там не пройдеш. Ну що, мічений?
Давай. О-о-о, це цікаво. Який калібр? 5, 6, 5,56 на 45. Це виходить в нього натівські патрони.
Якого я біса?
45 на 39. 45 на 39. Да, це натівська гвинтівка. О, в нього і кольт є.
Так, я тобі артефакти злити хотів. А ти теж по 650 їх приймаєш. Так, шмат м'яса мені дві штуки я з собою ношу. А розрив мене не цікавить. Трошки витривалості. Ні, це не трошечки витривалості, це дофіга. Оце я продаю. Оце крутий артефакт, мені подобається. Цей безсенсний. Електрошок, витривалість, собачі хвости. Ну, я наче один артефакт використовую з цих. Давай собі зараз подивимось.
Як воно?
От я два використовую. Це кровотечу.
Ну що, братуха, як воно? Живий ще?
Колючку ще поношу.
От ти добре. Ну що, братуха, як воно? Як справи? То зліва, то справа, а? <laughs> Здорово, Віченьки.
Отак от робимо. Продаємо один спалах ще. Спалах і собачі хвости. А й не приймає собачі хвости. Спалах, спалах, спалах. Оцей.
Зліпилися у зграю. Як ото
Зброя моя коштує в нього копійки.
одні як розбійничали, так і розбійничають.
Набоїв я в тебе попридбаю. У-у-у! Комбінезон сталкера, вибраний народними вмільцями, комбінезон сталкера являє собою ефективне сполучення легкого армійського бронежилета та комбінезону із прогумованої тканини. Посилений за рахунок вшитих кевларових пластин, непогано захищає від стрілецької зброї невеликої потужності. Загалом не підходящий для глибоких рейдів та проведення серйозних операцій на теренах зони. Підходящий. Оце я тобі продаю своє старе, оце продаю своє старе. Оце я одягаю.
Живий ще? От ти добре.
Кайф, койф. Набої в тебе придбав. Мені потрібна робота. Є ще на прикметі? Є. Вбити військовослужбовця, знищити бандитів на смітнику. А я на смітнику їх вже знищив. Ну, нічого. Дістати око плоті, знайти артефакт шмат м'яса.
Якби хто допоміг.
Тут недавно святенник, який знаходили на шмат м'яса, лишили. Сам знаєш, в них інтерес до цього артефакту, цілющого. Чудотворецькі гнилі. Щоб їх, да. Берешся, в принципі, я не примушую. Давай. А в мене є цей шмат м'яса? А в мене ж є шмат м'яса. Чуєш ти?
Як справи? То зліва, то справа, а?
Давай я тебе викуп... А я не можу викупити назад.
Живий ще?
Ну я один шмат м'яса продам, сподіваюся, я знайду.
Ну що, братуха, як воно?
Якби хто допоміг.
Здорово, Віченьки.
А що я отримав за це? Наукову аптечку. Граві. Граві мене не всрався, забираю його назад.
Як вона?
У мене, правда, тепер артефактів немає нормальних. <laughs> Одного нормального артефакту. Крутого дуже.
Живий ще?
Так, що на роботі? Вбити військовослужбовця. Мені потрібно, щоб ти розібрався з ним військовими. Не запитуй, хто він, якого дідька мені це здалося. Просто зроби справу. І можна на тебе покластись? Давай.
От біда. Якби хто допоміг.
Мені треба робота. Знайти артефакт «Нічна зірка». Потрібен артефакт «Нічна зірка». Бажання він, на жаль, не виконує, перевірено. А от збагатити запросто може. Вчені за нього грубі гроші дають. Щось кажуть, майструють на його основі військове, ну то що?
Якби хто допоміг.
Давай. Мені потрібна робота дістати око плоті, я беруся. Мені потрібна робота знищити бандитів. Робота, робота, робота. Ну що я знаю, ага, слухай. Ти кінчиш бандитську кодлу на смітнику зможеш? Удовго хоч репетують вони про правопорядок багато. Ніяк руки не доходять. Ті бандюки покидьки ще ті, всі вже дістали. Тож недовго їм і гуляти. А той, хто встигне першим, матиме грошенят. Ну і випивка з мене, теж обов'язково.
Як же ж я так?
Ну і що, братуха?
От біда.
Як вона?
Ну все.
Як справи?
Мені, по ідеї, в нього більше нічого робити.
Справа?
Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись.
Давай. Мене кличуть інформатором. Я торгую інформацією в зоні. Продаю важливі відомості, купую креслення, документи та записи лабораторій. Уся ця інформація цінна і добре служить тому, хто її отримає. За 4000 давай. Знаходяться біля Агропром. Загублено гроші. Схованка в підземеллі. Швидше за все, там інформація про плани групи та її список членів координатів схованки додаю. Я готовий продати інформацію про групу, що дісталася до центру зони. Стрілець, Привид та Клик відправилися до центру зони. Що вони відкрили далі, невідомо. Відомо лише, що стрілець пропав. Привид та Клик повернулися якимось прибитими. Остання достовірна інформація про привида така. Він відправився на Янтар до мобільного табору вчених. Координати табору додаються.
Концентрати.
Про загадку Янтару. Давай. Загадка озера Янтарю, подібна до загадки випалюючого мізків. У всякому разі, ефект їхньої дії в чомусь близький. Невідоме випромінювання зомбує всіх, хто потрапляє в поле його дії. У результаті зомбовані сталкери переміщуються навколо центру невідомого випромінювання, атакуючи всіх, хто не зазнав зомбування. Є інформація, що розгадка знаходиться в підземеллях. Ось маєш координати випромінювача на озері Янтар та випалювача мізків. Нової інформації немає. Я робота вбити сталкера майстра.
Ми не зацікавлені в тому, щоб в зоні перебували ходячі танки. Маю на увазі озброєних по вуха сталкерів екзоскелетів. Робота від того стає складнішою та небезпечнішою, чим їх менше, тим краще. Вб'єш одного такого, отримаєш винагороду.
Як не хочеться мені за хабаром собою.
Але вбивати його... Я взяв завдання, але вбивати його, певно, не буду, тому що не бачу в цьому сенсу.
А от вдома опинитись.
Мені навпаки...
Тобі сюди не можна.
Гарик. Мене навпаки цікавить, щоб я екзоскелеті ходив всякому такому, тому майстра того вбивати, певно, не буду.
Проходь, не затримуйся.
Так, ну виходить, мені треба підійти до арени сталкерської. Оце ж вона. Ні, ні. А що у вас тут? А скільки я важу взагалі? 44 кілограми. І взагалі-то дійсно цілющий артефакт оцей, він же ж мені здоров'я поповнює. Шкода, що я, блін, шмат м'яса продав, а потім лише квест дізнався, що це є. Тут долгівці заправляють, наша рідна міліція чи щось таке. Мається на увазі, щоб не зажити проблем.
Концентрати, концентрати суцільні.
Та от на янтар думав сходити і обламався.
А вдома ввечері як було?
Там у яйцеголових форпост науки.
Приходиш, а баба до мене. А що я якось що?
Длубаються бозна, в чому длубаються, а навколо комплексу мертвяки швендіють. Ідилія, їй богу.
Значить, каже новий русський знайомому сталкерові. Та слышишь, золотую рыбку меня подгони, бабла накину, сколько скажешь.
Краєм вуха недавно вчув в мовченні, мовляв, щось неймовірне викопали.
А то що за дела?
І тут одразу голову встали і вояки, і найманці навіть долг вже не відстає.
Сталкер розгубився. Та це ж артефакт радіоактивний. Новий русський.
Так. Я не хочу вступати в борг, бо буду мати борг. А насправді я вступлю потім в борг, тому що весело, певно, що. Геометрію цього об'єкту я не дуже розумію. Вон арена. Все, зберігаюся перед ареною в наступний раз. Коли я піду на арену, то я почну наступне відео. Дякую, що дивився. До зустрічі, підписчик.